Серйозні речі слід обговорити, раз ми вже говорили про Офіс президента сьогодні. Володимир Олександрович Зеленський повідомив те, що давно хотіли знати українці.
78.
Що?
Ну, можливо, хтось хотів дати 78.
Ні. Він повідомив, що підтягується 12-15 разів.
На одній руці. 12, 15, ну, тільки як
Він журналістам Зеленський повідомив, що підтягується 12-15 разів.
Тому, якщо якимось чином іспанський карний розшук побачить слід Володимира Олександровича вбивцю Портнова, він скаже: ви що, я в цей час підтягувався. Скільки? 12-15 разів. Це якраз рівно стільки, скільки треба було зробити пострілів.
Ну, отак от, живіть з цією інформацією.
Ні, чекай, а то він, ну, щось був, ну, настільки вже нема що говорити в вечірніх зверненнях.
Ні, це була якась там зустріч в рамках якоїсь зустрічі.
Може, він таким чином призначив міністра спорту?
Хто підтягнеться більше, ніж я? Все, ти міністр спорту.
Міністр спорту.
Просто я вважаю, що це важлива інформація, яку мають знати громадяни України.
Ні, ну що, це означає, що наш президент в прекрасній фізичній формі.
Да?
Ну, давай згадай Яника, той по пеньках бігав, як дебіл. Ну, що? <laughs> Пам'ятаєш? Ну, він такий, як Рокі Бальбоа. Рокі Бальбоа.
От. Так що от, це, я вважаю, це важливо. Якщо президент це сказав, це важливо.
Ти думаєш, що зараз десь в якійсь хаті, типу, ну, хтось не може заснути, то його мучує, що ви. А я підтягую 12-15 разів. Тепер я заснув. Ні, це не це.
Я не можу заснути, знаєш, хтось рахує вівець, а хтось рахує, скільки разів підтягується Зеленський. Один раз, два рази.
Блін, це дуже круто. Два. І вже тепер мультик Петрик П'яточкін по-інакшому виглядає.